Це сумка від Літковська, це жабо. Я його виготовляла чотири роки тому назад для кліпу групи Muse. Я прийшла зі зйомки, і це абсолютно правда, з собою малярний скотч. Я дуже люблю приходити в музеї і купляти щось в крамничках, і це потім входить в мої якісь стилістичні рішення, або я можу використовувати це як прикрасу також. Цікаве дуже архітектурне також рішення, ніби це Заха Хадід робила. Це брошка Моне. У мене є ідея, куди я можу її застилізувати, і це буду я. Якщо дійсно цікаво продовжити діалог про знімання і про якісь бекстейджі, що відбувається на зйомках, що відбувається в кулуарах, приходьте до мене на курс. Я щиро буду рада поділитися всіми своїми напрацюваннями і доробками. До зустрічі!